Не забудемо землю нашого польського роду. Під таким гаслом в гуманітарній гімназії номер 1 пройшло свято присвячене польській історії та культурі. Участь у ньому прийняли 60 дітей. Розповідає організатор Вікторія Зубарєва. Підготовка проходила три місяці, допомагали батьки, але головним організатором виступала я, тому що завжди у стінах цієї гімназії ми проводимо такі концерти, і діти після цього отримують подарунки від спонсорів. Власне сьогодні отримують подарунки від польської школи з Америки з міста Чикаго. Голова Житомирської спілки Поляки Вікторія Лясковська щур розповідає, що чотири роки тому в гімназії номер 1 заснували факультатив, де діти вивчають польську мову. Здебільшого це школярі, які мають коріння нашої країни сусідки. Заході показуються історичні події, які відбувалися на наших теренах. Це Катинь, катинська трагедія це волинська різня, яка тут яка проходила в Україні, і тому ми маємо надію, щоб діти знали хочемо, щоб діти пізнали історію культуру. І а такі страшні події ніколи більше не відбувалися. Також сьогодні бере участь у заході. Польський театр Модерн Пол, який успішно себе запрезентував під час фестивалю Тенча Поліща в Житомирі. Сьогодні він показує свою нову вже виставу, з якої поїде на фестиваль театрів у Доплоцька, який має назву Хеца. Між виступами діти розповідають, що в майбутньому хочуть навчатися в польських вузах та батьківщини. Вважають як Україну, так і Польщу.